Alleluia Ministries International представляє пророчий момент з Альфом Лукау. Господь почув вас, і Він робить те, що Він сказав. Чи є тут хтось на ім'я Навин? Навин. В тебе тут є шрам. В 2022 році ти потрапив в аварію на машині, нещасний випадок. В тебе шрам зліва. Навин. Це ти? Це ти? Лишайся там. Лікарю, будь ласка, перевірте шрам. Я хочу, щоб ти перевірив шрам. Ти тремтиш. Так, я тремчу. Насправді тремтиш, я теж трясуся за тебе. Ми всі трясемося за тебе. Бог знає тебе. Бог знає тебе. Повне відновлення, моя донька. Повне відновлення. Ти знаєш, коли Господь говорить, сонце встає. Це така просто маленька річ, щоб показати тобі, що Бог знає тебе, але це правда. Люди, які навіть знають мене, не знають про цей нещасний випадок. Люди, які навіть знають тебе, не знають про цей нещасний випадок? Так. Як це можливо, пасторе? Господь знає тебе, і Він показав мені це. Ви чули, що Він сказав, що навіть люди, які знають Його, не знають про цей нещасний випадок?
Яка сторона твоя? Моя права сторона. Немає жодного способу, щоб хтось міг побачити твій шрам. Це дивовижно. Багато речей у твоєму житті не виходило раніше. І це те, що Бог говорить зараз. В наступні 12 днів ти побачиш, як все зміниться. Я бачу, ти намагався займатися нерухомістю, і це не спрацювало. Ти зайнявся іншим бізнесом, це як білборд. Так, ти це зробив і це не спрацювало. Я бачу, як ти входиш в інший бізнес. Хочеш зробити молочний бізнес. Я все ще ним займаюся. Але він не йде добре. Так, не йде добре. Це бізнесмен. Він просто намагається. Він просто намагається. Будь ласка, помоліться за мене, пастор. Я молюсь, Ісус, зроби якнайкраще. Бізнес з переробки. Ти береш участь у бізнесі переробки? Так. Ти все знаєш, пастор? Я не знаю всього. Я просто знаю багато. Є один, тільки один, всемогутній. І він є Бог, а я його слуга. Ти добра людина. Ти благословенна людина. Дякую. Сьогодні Бог все змінює. Я даю тобі 12 днів, слухай. Як я тобі сказав, навіть якщо цього не станеться, я знаю, що все буде гаразд, але я приймаю на себе ризик і говорю, що якщо цього не станеться, це навіть звучить страшно, це якщо. Гаразд, це просто станеться. У найближчі 12 днів буде черга, підніміть свої руки. Ти почнеш бачити, як все змінюється. Твоє зцілення буде близько.
Якщо тебе благословило це відео, поділися ним на своїх соціальних платформах, використовуючи кнопку «Поділитися». Переконайся, що ти вподобав і поділився нашими відео зі своїми друзями та родиною. Приєднуйся до нас на каналі IMI TV або під час прямих трансляцій. Слідкуй за пастором Альфом Лукау на соціальних платформах.